Перший в історії дефолт у Сполучених Штатах Америки може статися вже 5 червня. Таке прогнозують у Міністерстві фінансів Сполучених Штатів. В американських парламентарів залишається тиждень, аби ухвалити закон про збільшення боргової стелі. Він дозволить уряду США здійснювати нові запозичення, необхідні для покриття дефіциту та виконання всіх державних видатків. Серед них обслуговування попередніх боргів. Наразі між двома партіями тривають інтенсивні переговори, попри те, що представники обох політичних сил заявляють про певний прогрес, остаточної угоди політики поки не досягли.
З нами на зв'язку Арсен Мартищук, експерт-міжнародний, співзасновник Інституту американістики. Доброї вам ночі.
Вітаємо вас.
Вітаю, доброї ночі, слава Україні, слава українському ППО.
Героям слава! Говоримо з вами про ймовірність дефолту в Сполучених Штатах Америки. І у зв'язку з цим в мене питання взагалі, що відбувається зараз, чому ця тема виникла в публічному просторі?
Ну, взагалі, ліміт державного боргу в Сполучених Штатах був заснований ще в роки Першої світової війни, коли Сполучені Штати були країною, яка витрачала найбільше грошей, скажімо так, на фінансування різних своїх програм, ну і, звісно, допомозі союзників. І за всі ці роки, буквально до кінця ХХ століття, ця тема залишалася внутрішньоекономічною темою, яка, в принципі, не цікавила ні медіа, ні...
Вибачте, будь ласка, Арсене, я вас зараз перерву, оскільки маємо
Повідомлення від Київської міської військової адміністрації.
про те, що в Голосіївському районі упали уламки на територію заправної станції. Попередньо троє постраждалих і одна людина загинула. Знову ж таки, інформація попередня. Хотілося б, звісно, щоб вона не підтвердилася, але...
Віталій Кличко повідомляє, що сили протиповітряної оборони знищили вже понад 20 безпілотних літальних апаратів, що рухалися на Київ, але на столицю йде нова хвиля дронів. Друзі, залишайтеся в укриттях, не нехтуйте своєю безпекою. Очільник міста прогнозує, що ніч буде складною.
Так, Арсене, вибачте, що ми вас так перериваємо, просто у нас тут чергова терористична атака здійснюється на територію нашої країни і на столицю, і, звісно, ми інформуємо про всі дані, які можемо перевірити. Вибачте, що я вас перервав, продовжуйте.
Звісно, все зрозуміло, тут навіть ніяких претензій немає. Та я продовжу. Взагалі, в ХХ столітті на кінці ХХ століття ця тема переросла, підняття ліміту державного боргу переросла в таке політичне поле, і особливо останні 20 років, коли, ну, ми спостерігали останні це 20 років від обидвох партій через поляризацію і політичної системи, і суспільства, ми бачимо, що підняття ліміту, воно випливло в таку дуже, дуже жорстку політичну боротьбу, і обидві сторони, включаючи адміністрацію президентську і партію, яка є опозицією до цієї президентської адміністрації, вони намагаються якось знову ж таки отримати деякі політичні дивіденди з цього. Ну і ми бачимо такий політичний спектакль. Ми зараз це можемо спостерігати між адміністрацією Байдена і республіканцями в Палаті представників, де вони мають невелику перевагу на чолі з Кевіном Маккарті. Але я впевнений, що буде досягнуто компроміс так чи інакше, і ми всі побачимо те, що в принципі траплялося всі ці роки, ну, крім 2011 року, коли дефолт дійсно був дуже близько. Але можу прогнозувати, що все-таки буде досягнуто якоїсь золотої середини в цьому питанні.
Арсене, а які настрої у американців? От як часто про це говорять у парках, в кафе, під час обідніх перерв?
Угу. Ну, насправді про це говорять дуже багато, тому що, знову ж таки, це вже давно не економічне питання, а політичне. Чому? Тому що зараз під час переговорів республіканців і демократів основними такими каменями зіткнення, спотикання є програми для американців з низьким доходом і американців з дуже високим доходом, тобто їхнє оподаткування. І демократи традиційно виступають за те, аби ці програми фінансувати, а республіканці цього не хочуть. Дуже також часто випливає в медіа, ну і взагалі під час цих переговорів, оборонний бюджет Сполучених Штатів. Тому ці питання дуже часто обговорюються в суспільстві, і не тільки в американському суспільстві, а й взагалі в цілому світі, тому що ми розуміємо, що якщо дефолт все-таки трапиться, він буде мати вплив величезний на не тільки американську економічну систему, а й взагалі на весь світ, бо тому що ми розуміємо, що долар – це основна резервна валюта, і це матиме величезний негативний вплив.
Арсене, зараз продовжимо. Я хочу звернутися до киян, можливо, до жителів інших регіонів, де зараз повітряна тривога, які не сплять. От повідомив мер Кличко, що на Київ іде наступна хвиля безпілотних літальних апаратів. Прошу не малювати собі апокаліптичні картини, що це там 400 безпілотників зараз летить і зараз буде щось страшне. Їх може бути 2, їх може бути 10. Ми не знаємо, скільки їх, ми просто знаємо, що вони ще летять, тому я прошу, не накручуйте себе. І ще раз нагадую, ми говорили невдовзі після півночі з військовим психологом, з Казінчуком Андрієм, і він вам радив, нам всім радив, що у разі, якщо ви відчуваєте якусь панічну атаку або ви не можете заспокоїтись, то просто озирніться довкола себе, роздивіться предмети, які є довкола вас, пощупайте їх, спробуйте заземлитися, це називається у психологів, сам знаю, сам проходив, в тому місці, де ви перебуваєте, для того, аби перервати потік негативних думок, щоб ви себе не накручували і не малювали собі в голові ті картини, які, сподіваюся, і швидше всього і не стануться, і сподіваюся, що ніколи з вами не стануться. В будь-якому разі, будь ласка, не панікуйте і за можливості перебувайте у безпечних місцях і врахуйте, що якщо мер попередив, що на Київ іде наступна хвиля, то цілком ймовірно ми почуємо ще як мінімум пару вибухів найближчим часом. Будьте просто до цього готові. І нагадую вкотре, хоча я не розумію, кому треба це ще нагадувати, не знімайте роботу систем протиповітряної оборони, не допомагайте ворогу визначати, де перебувають наші системи, які нас захищають. Тому що дивовижно, що після півтора року повномасштабного вторгнення потрібно про це нагадувати в кожному ефірі. І після кожної повітряної атаки я заходжу в інтернет, я особисто, і бачу купу відео в телеграм-каналах, як летять ракети і так далі. Я щойно був на вулиці, бачив ракету і не знімав, і нічого не сталося зі мною абсолютно, крім гордості за те, що Київ надійно захищений і його захищають дуже професійні спеціалісти, в руках яких знаходяться сучасні системи протиповітряної оборони, які знають і вміють ними користуватися.
Пане Арсене, ми продовжуємо. Глядачам я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку Арсен Мартищук, це експерт-міжнародник. Говоримо про ймовірний дефолт у Сполучених Штатах Америки. А як взагалі от така ситуація впливає на рейтинг Байдена? От як вона вплине, коли от він врятує країну від дефолту?
Ну, насправді, зараз дуже важко сказати про це однозначно, тому що до того моменту, доки не буде знайдено компроміс, рейтинг Джо Байдена точно що не буде підвищуватися. І ми розуміємо, що після того, як було досягнуто ліміту державного боргу в січні цього року, це 31,4 трильйони доларів, то перше, що зробили республіканці в Палаті представників, це ухвалили законопроект з підняття ліміту державного боргу на своїх умовах. І, звісно, що демократам в обидвох палатах, ну і адміністрації це дуже не сподобалося, і вони з двох кінців розпочали Знову ж таки, переговори для того, аби дійти якоїсь золотої середини. Було би дуже, знову ж таки, дивно, якби вони провели один раунд переговорів і все ухвалили. Історія показує, що угоду може бути ухвалено в останні 15 хвилин до дедлайну, який зараз було оголошено Міністерством фінансів, є 5 червня. І Кевін Маккарті, який є спікером Палати представників, лідером республіканців, він також перебуває в дуже цікавій позиції, тому що на нього тиснуть однопартійці, так звані представники Кокусу Свободи, це радикальні республіканці, трампісти, ще їх називають. І він з ядром партії, ну і загалом з своїми колегами по партії роблять все можливе, аби знизити і так не дуже високий рейтинг президента Байдена. У разі, коли дефолт не станеться, це швидше за все таки буде, я прогнозую, що рейтинг Байдена, ну, знову ж таки, можливо, зросте на кілька пунктів, але я не бачу, що ця подія може стати якоюсь надзвичайно важливою стосовно його президентського рейтингу.
З'явилися, знову ж таки, повертаємося до нічної атаки, яка саме у ці хвилини здійснюється окупантами по території столиці, зокрема, хоча повітряна тривога лунає у більшості регіонів, з'явилося фото наслідків. Очевидно, я припускаю, офіційну інформацію дізнаємося згодом, але я припускаю, що це... А, ні, це не я, причому це я припускаю? Це офіційна інформація від Київської міської, так, військової адміністрації.
Це Київська міська військова адміністрація, так.
Це в Голосіївському районі падіння уламків, також виникло займання на даху торгово-розважального центру, також виникла пожежа на території будівництва. Інформація щодо постраждалих уточнюється, і ви можете бачити руйнування, які завдали, судячи з усього, окупанти житловому будинку. На дах, очевидно, впав фрагмент безпілотника, і ви бачите наслідки: пробитий дах, вибиті вікна і, ну, не сказати, що квартира зруйнована, але серйозно постраждала. Головне, щоб не постраждали люди, тому що,
За попередньою інформацією, є троє постраждалих у Голосіївському районі і одна людина загинула.
так, це раніше було повідомлення про падіння уламків на території заправної станції. Так, я не знаю, чи пов'язано це з цим.
Станції, так.
Тут про постраждалих поки не повідомляється, але якщо ви сумніваєтесь в тому, що слід пройти в укриття, то подивіться на ці фотографії. Я вас не лякаю, але враховуючи, що ще летять якісь повітряні цілі, то, можливо, дійсно є сенс сьогодні, принаймні, хоча б перебазуватися подалі від вікон, через які, до речі, нагадую, не слід знімати роботу систем протиповітряної оборони, які нас з вами захищають.
Арсене, голова Мінфіну США, вона перенесла дату можливого дефолту з 1 на 5 червня. Чи можливо, що цю дату будуть ще переносити?
Так, загалом експерти оцінюють можливість Міністерства фінансів платити, ну, виплачувати, фінансувати всі програми з початку червня і до кінця серпня. Знову ж таки, ми бачимо, що ймовірно, сторони домовляться. Я передбачаю, що це буде найближчим часом. Але, звісно, що такий варіант можливий. Ще кілька днів тому і Джанет Єлен, міністерка фінансів, і Джозеф Байден кричали про те, що 1 червня – це дедлайн, до нього потрібно встигнути. І, в принципі, переговори республіканців і демократів – це як каруселі, то вони отримують якийсь компроміс. Після цього вони знову кажуть, що сторони дуже далеко одна від одної. За останніми новинами переговорів, які були сьогодні в Вашингтоні, нічого нового не сталося, сторони не дійшли компромісу. І, можливо, ну, я точно, точно впевнений, що переговори будуть продовжуватися і завтра, і післязавтра, тому що ніхто не їде з Вашингтону, доки вони це не вирішать. Але так, термін кінцевий може переноситися до того, як буде ухвалено остаточне рішення.
Ми маємо чергові подробиці від міського голови Києва Віталія Кличка. У Солом'янському районі столиці внаслідок падіння уламків безпілотного літального апарату біля приміщення однієї з автозаправних станцій госпіталізували жінку 35 років і загинув 41-річний чоловік.
Я думаю, якщо вже встановили вік людини, яка загинула, то можна про це стверджувати як про факт, що сьогодні росіяни вбили, здійснивши черговий терористичний акт, ще одну невинну людину на території столиці. І, думаю, у них сьогодні з цього приводу буде свято, тому що росіянам дуже подобається спостерігати, як російська зброя, закуплена у таких самих терористів, як вони самі, вбивають невинних людей на території України. Це для них свято. Ну, добре, я не зараз. Я постараюсь бути не емоційним, хоча це надзвичайно складно. Я нагадую, що триває повітряна тривога на більшості території України. Я нагадую, що мер Києва Віталій Кличко повідомляє, що нова група шахедів на підході до Києва, невідомо скільки їх, тому ще раз прошу, не малюйте апокаліпсис себе в голові, просто перебувайте у безпечному місці, ми будемо інформувати вас, як будуть надходити нові повідомлення. Повертаючись до теми Сполучених Штатів Америки, яка сьогодні у нас, бачите, така виходить трішки розірвана, але такі реалії, що поробиш. Хочу вас запитати, чи загрожує ця ситуація з можливим дефолтом якимось чином фінансуванню програм підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки?
Так, насправді питання України досить таки часто обговорюється і в медіа американських, і серед суспільства, та й взагалі з обидвох сторін. Загалом, згідно з даними останніми політику, які вони публікували, пакет допомоги Україні з боку Сполучених Штатів може вичерпатися до середини літа. Але, знову ж таки, тут можу вас заспокоїти, тому що в Сполучених Штатів налагоджені серйозні канали зв'язку з союзниками, і навіть в контексті найгіршого сценарію, дефолту, можливої рецесії після нього, ну, знову ж таки, це дуже нереалістично звучить, але навіть в контексті цього допомога Україні буде продовжуватися різними каналами, і загалом Сполучені Штати до цього готові. Говорячи також про одну із статей розходів, яка досить часто піднімається республіканцями, це оборонні витрати. Ми розуміємо, що оборонні витрати – це так само і допомога Україні. І от дуже багато спікерів люблять демонізувати республіканську партію, але саме ядро республіканської партії, воно виступає за те, щоб оборонні витрати збільшити. Ми не говоримо зараз про трампістів республіканців, а говоримо про саме ядро, більшість республіканців в обидвох палатах. Тому це, знову ж таки, воно може мати вплив, але воно не матиме такого впливу, про який ну, можуть кричати і говорити. І, знову ж таки, будемо спостерігати за ситуацію, але, знову ж таки, заспокою вас, що з компромісом Сполучених Штатів, в політичній системі Сполучених Штатів ніколи не було проблем, і за всі роки існування ліміту державного боргу знаходилася якась золота середина.
Дякую за ваш час. Арсен Мартищук, експерт-міжнародний, співзасновник Інституту американістики, був з нами на прямому відеозв'язку.